Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо французький кіш Лорен. Це відкритий пиріг із рубленого тіста з різними солоними начинками. Надіюся, що і вам сподобається цей рецепт. Почнемо із приготування основи рубленого тіста. Тісто так називається, тому що необхідно порубати холодне вершкове масло разом із борошном до крихти. Звісно, це можна швиденько перетерти руками або порубати за допомогою ножів, а можна приготувати це все за допомогою кухонного комбайна. Я швиденько перетерла холодне вершкове масло із борошном руками. Додаємо взбите холодне яйце, обов'язково всі інгредієнти повинні бути дуже холодними. Бажано вершкове масло нарізати на невеличкі кубики і покласти його в морозилку приблизно на 30 хвилин. І коли додали яйце, швиденько збираємо тісто в один шар. Вимішувати його не потрібно. Як тільки тісто зібралося вкупи, все, одразу переставайте його вимішувати. Тепер присипаємо робочу поверхню зовсім трішки борошном і розкатуємо тісто в пласт товщиною приблизно 5-6 мм. Перекладаємо тісто в форму. У мене це ось така кругла форма, діаметр її 22 см. Формуємо боки і відрізаємо за допомогою гострого ножа все зайве тісто. Далі проколюємо тісто виделкою, проколюємо тільки дно, викладаємо пергамент або фольгу і наверх висипаємо якийсь вантажик. Це може бути як якась крупа, макарони, горох, рис. І відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, випікаємо 15 хвилин. А тим часом приготуємо начинку. Для начинки нам потрібна копчена грудка. Нарізаємо її на невеличкі кубички або можна нарізати на тоненьку соломку. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі нарізану грудку потрібно обсмажити на середньому вогні без олії на сухій сковорідці. Обсмажуємо приблизно 5 хвилин. Сир потрібно натерти на терці, беріть будь-який сир, можна брати як і чеддер, так і звичайний твердий сир.
І тепер в окрему миску вибиваємо 3 яйця. До яєць додаємо за смаком сіль, перець. Солі давайте зовсім трішки, так як копчена грудка є солена, щоб не пересолити. І також за смаком сюди можна додати ваші улюблені спеції або суху зелень. І вінчиком або за допомогою виделки все добре взбиваємо. Далі сюди вливаємо вершки. Вершки беріть жирністю від 15%. І ще раз все добре перемішуємо. Виймаємо основу із духовки, знімаємо вантажик, викладаємо обсмажену копчену грудку, розподіляємо її по всій поверхності основи. Далі викладаємо половину натертого сиру, наливаємо заливку. Вона не повинна доходити до країв тіста приблизно на 3 мм, так як під час випікання вона буде збільшуватися в розмірі, щоб не повитікала. І наверх знову викладаємо натертий сир, який залишився. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, випікається він приблизно 30-35 хвилин. Випікайте до красивого золотистого кольору. Даємо йому трішки охолонути в формі, після чого перекладаємо на блюдо і можна подавати до столу. До речі, кіш подається в теплому вигляді. Якщо ви будете зберігати його в холодильнику, то перед подачею краще його підігріти. Обов'язково спробуйте його приготувати, так як це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!